З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт. Це мій перший пост тут, і я в повному шоці. Мене звати Райан, мені 30 років. Ми з дружиною Джесікою разом вже 8 років, одружені 5. У нас було нормальне життя. Я працюю менеджером з продажу в компанії, що торгує електронікою, а вона вчителькою в початковій школі. Маємо затишний будинок у передмісті. Ми любили гуляти у парку по вихідних, дивитися серіали і планувати поїздки. Востаннє були в Каліфорнії 2 роки тому, плавали на каяках. Я думав, що все добре, але все пішло шкереберть. Минулого місяця я дізнався, що Джесіка зраджувала мені з моїм братом Кайлом. Кайл молодший за мене на 3 роки, працює механіком в автосервісі неподалік, і ми завжди були близькі. Разом грали у баскетбол у школі, допомагали один одному з ремонтами, навіть їздили на рибалку. Я нічого не підозрював, але помітив, що Джесіка часто затримується після роботи. Кайл теж став уникати мене, не дзвонив тижнями. Одного дня я повернувся додому рано, зустріч скасувалася через дощ, і застав їх у нашій спальні. Вони були в ліжку, голі, і не встигли прикритися. Джесіка закричала від несподіванки, Кайл схопив штани і почав вибачатися, мовляв, це просто сталося. Я кричав, обзивав Кайла зрадником, а Джесіку – брехухою. Вигнав Кайла на двір, він пішов босий, забувши взуття. Джесіка плакала, казала, що кохає мене, що це була помилка через втому на роботі. Нібито в школі багато справ, діти виснажують, і їй захотілося чогось нового. Потім вона запропонувала відкритий шлюб, щоб ми обоє могли зустрічатися з іншими, але залишалися разом. Мовляв, це модно, багато хто так робить, і це врятує наші стосунки. Вона розповідала про подруг, які нібито щасливі в таких відносинах, і казала, що моногамія – це застаріло. Я був у шоці, не вірив, що вона серйозно. Сидів на кухні всю ніч, пив пиво і згадував наше весілля. Як ми танцювали під дощем у парку, обіцяли бути вірними. На ранок погодився подумати, бо не хотів усе втрачати. Будинок, спільне життя, спогади. Але всередині я кипів від злості, почувався приниженим, ніби світ обвалився.
Тепер я не знаю, що робити. Чи варто пробувати відкритий шлюб? Може, це допоможе? Чи це спосіб для неї виправдати зраду? Я поговорив із другом, він сказав, що це пастка, але хочу почути ваші думки. Чи хтось пробував таке? Як вийти з цього без розлучення? Допоможіть порадою, бо я не сплю ночами, постійно думаю про ту сцену в спальні. Життя стало хаосом, і я боюся, що все розвалиться. Оновлення перше. Всім привіт! Дякую за купу коментарів під моїм першим постом. Ви змусили мене задуматися. Багато хто писав, що відкритий шлюб – це пастка і що Джесіка хоче виправдати свою зраду з Кайлом. Я читав ваші повідомлення, сидячи в Старбаксі з ноутбуком, бо вдома атмосфера була гнітюча. Ваші слова, що я заслуговую кращого, підштовхнули поговорити з Джесікою ще раз. Ми сіли за кухонним столом, і я сказав, що не впевнений у її ідеї. Вона наполягала, що відкритий шлюб – це сучасно. Вона показала статті про поліаморію, зачитала цитати блогерів, які хвалять такі стосунки. Джесіка казала, що це допоможе нам бути собою і що вона не хоче розлучатися, бо ми багато пережили. Вона запропонувала правила: ніяких серйозних почуттів, тільки фізичні зв'язки, повна чесність, ніяких зустрічей у нашому домі й обов'язковий захист. Я слухав і відчував, ніби укладаю угоду з дияволом, але погодився спробувати, бо ще кохав її. Думав, може, це врятує нас. Потім я поговорив із Кайлом по телефону. Він вибачався, казав, що почувається жахливо, але я не хотів слухати. Сказав, щоб він тримався подалі. Він пробував виправдатися, мовляв, Джесіка його спокусила, але я кинув слухавку. Того тижня я завантажив Тіндер, бо подумав, якщо вона може, то чому я ні? Гортаючи профілі, я відчував себе дурним, але натрапив на Сару. Їй 27. Вона графічна дизайнерка, працює в студії в центрі Сіетла. У неї круте почуття гумору, вона любить комікси Марвел і піцу з ананасами. Знаю, спірно, але мені ок. Ми переписувалися пару днів, і я відчув полегшення. Ми зустрілися в кав'ярні біля її офісу. Вона була в джинсах і кросівках із синьою пасмою в волоссі, і ми одразу порозумілися.
Говорили про серіали, про те, як вона застрягла в ліфті на 3 години. Я повернувся додому з посмішкою, але Джесіка одразу помітила мій настрій. Вона запитала, з ким я бачився, і я чесно розповів про Сару. Джесіка кивнула, сказала «класно», але її очі були холодні. Потім вона пішла на побачення з якимось хлопцем із спортзалу, якого назвала просто другом. Я залишився вдома, думав, чи не помилився, погодившись на це. Сара пише мені щодня, і вона мені подобається більше, ніж я чекав. Але що, якщо Джесіка змінить правила? Чи варто продовжувати? Ви писали, що вона може ревнувати, якщо я буду щасливий, і я починаю боятися, що ви праві. Оновлення друге. Всім привіт! Ваші коментарі під останнім постом були як ляпас, у хорошому сенсі. Багато хто казав, що Джесіка маніпулює, і я почав це помічати. Дякую, що відкрили очі. Я вирішив не сидіти, склавши руки. Продовжував зустрічатися з Сарою, і це було як свіже повітря. Ми сходили в кіно на новий фільм «Марвел». Вона знає всі деталі коміксів, і ми сперечалися, чи Тоні Старк кращий за Капітана Америку. Потім була вечеря в мексиканському ресторані, де ми ділилися тако і сміялися, коли я пролив сальсу на сорочку. Сара не лише красива, а й легка в спілкуванні, без драми. Вона розповідала про мрію відкрити свою студію дизайну, і я захотів її підтримати. Ми планували поїхати на вихідні в гори. Вона любить пригоди, як і я колись, до цього хаосу. Але вдома все пішло шкереберть. Джесіка стала холодною, коли я згадував Сару. Одного вечора, після мого побачення, вона влаштувала допит, де ми були, що робили, чи я спав із Сарою. Я нагадав, що це була її ідея, і вона вибухнула. Сказала, що передумала про відкритий шлюб, бо не може мене ділити. Я запитав, чому вона змінила думку, і Джесіка призналася, що не чекала, що я знайду когось кращого. Вона назвала Сару шльондрою з дешевою синьою фарбою в волоссі і сказала, що я принижую її, зустрічаючись із кимось молодшим і гарячішим. Я був у шоці. Вона зраджувала з Кайлом, а тепер я винен. Ми посварилися. Я кричав, що вона не може міняти правила, які сама придумала. Джесіка кинула тарілку в стіну. Я ледве встиг ухилитися. Наступного дня Кайл написав, благаючи не руйнувати сім'ю і повернутися до Джесіки.
Я відповів, що він сам усе зруйнував, і заблокував його. Джесіка заявила, що подасть на розлучення, якщо я не кину Сару. Я сказав, що мені потрібен час, але всередині кипів. Сара помітила, що я став напруженим, і запитала, чи все гаразд. Я розповів їй усе, і вона мене підтримала, але сказала, що не хоче бути другою. Я відчуваю, що втрачаю контроль. Ви писали, що Джесіка може спробувати мене повернути, коли відчує конкуренцію. І, здається, це стається. Але чи не запізно? Чи варто боротися за шлюб, чи піти до Сари? Я в глухому куті. Оновлення третє. Всім привіт! Дякую за підтримку під останнім постом. Ви допомогли мені триматися, коли все валиться. Багато хто писав, що Джесіка грає в брудні ігри, і я зрозумів, що ви праві. Я намагався врятувати шлюб, бо сподівався повернути час, коли ми з Джесікою ганяли на велосипедах по набережній Сієтла, пили каву в кав'ярнях і мріяли про дітей. Але після останньої сварки я зрозумів, що це неможливо. Джесіка подала на розлучення, заявивши, що я зрадив її довіру, зустрічаючись із Сарою. Це після того, як вона спала з Кайлом. Я найняв адвоката, бо вона хоче половину будинку і нашу машину. Той самий Ford Escape, який ми купили разом 3 роки тому. Адвокат сказав, що суд буде довгим і важким, бо Джесіка найняла якогось крутого юриста, який, здається, її новий друг. Кайл знову намагався зв'язатися, прийшов до мого офісу, коли я закінчував звіт для клієнта. Він стояв у холі, тримаючи дві кави, ніби ми досі друзі, і просив не руйнувати сім'ю. Я сказав, що він усе зруйнував, коли спав із моєю дружиною, і попросив охорону його вивести. Це було соромно, бо колеги бачили, але я не стримався. Найгірше, Сара віддалилася. Вона підтримувала спочатку, ми гуляли в парку, де вона фотографувала краєвиди для свого Інстаграм, але коли я розповів про позов Джесіки, Сара сказала, що не хоче бути втягнутою в цей безлад. Вона написала, що я їй подобаюсь, але вона не готова до такого стресу, і перестала відповідати. Я залишився сам, без дружини, без брата, без Сари. Вдома порожньо, я п'ю забагато пива вечорами, прокидаюся з головним болем і розумію, що втратив усе. Ви попереджали, що відкритий шлюб – це пастка, і я шкодую, що не пішов одразу після її зради. Тепер я борюся в суді, втратив дівчину, яка мені подобалася, і не знаю, як жити далі.
Не повторюйте моїх помилок. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.